Вітаю! А чи замислювалися ви колись, який вплив мають кольори на наше життя та як вони пов'язані із хімією? Кольори оточують нас усюди у повсякденному житті. Вони не лише впливають на наше сприйняття світу, роблять наше життя яскравішим, але і впливають на наш емоційний стан та настрій. Хімія відіграє ключову роль у створенні кольорів, визначає їхні властивості та можливості у різних матеріалах. Одним зі способів хімічного впливу на кольори є використання пігментів. Пігменти – це речовини, які здатні відбивати або поглинати певні довжини хвиль світла, що і створює колір. Хімічний склад пігментів визначає їхню здатність до кольороутворення та стійкість до зовнішніх факторів, таких як світло, волога тощо. Одним із основних хімічних процесів, які лежать в основі кольороутворення, є абсорбція світла. Пігменти речовини поглинають певні довжини хвиль світла, відбиваючи лише ті, які відповідають потрібному кольору. Наприклад, пігмент хлорофіл, який присутній у рослинах, поглинає більшу частину видимого світла, окрім зеленого, що й надає рослинам характерного кольору. Однак кольори залежать не тільки від абсорбції світла, а й від додаткових хімічних процесів, наприклад, таких як флуоресценція та фосфоресценція. Фосфоресценція відбувається у тому випадку, коли речовина продовжує світитися навіть після припинення впливу дії світла на неї. Більше того, структурні особливості пігментів можуть мати вплив на колірні властивості матеріалів. Наприклад, мікроструктура оптичних пігментів у діамантах впливає на їхню здатність до відбивання світла та створення сліпучого блиску. Не менш важливим аспектом є стійкість кольору, яка залежить від хімічної стабільності пігментів та їхньої здатності зберігати колір при впливі зовнішніх факторів, таких як світло, тепло, волога тощо. Сучасна хімічна інженерія дозволяє розробляти пігменти, які мають оптимальну стійкість до дії навколишнього середовища. Таким чином, хімія відіграє важливу роль у створенні кольорів, впливі на кольори та визначенні їхніх властивостей та використання у матеріалах. Кольори мають глибокий вплив на наш настрій та емоційний стан, тому їх використання може стати потужним інструментом для передачі емоцій та створення певної атмосфери. Дякую за увагу, до побачення!